Вітаю, дорога моя і така ще юна спільнота Преображення Христового. Вітаю всіх нас із третьою річницею.
Привіт, спільнота! Зі святом! Кожен з нас – джерело натхнення для інших, яке ми отримуємо і даруємо кожного дня. Я щиро дякую Богові, що можу бути частиною спільноти, бо саме тут панує позитивна атмосфера та духовна спільність. І за це я дякую кожному з вас.
Спільнота. Бажаю, щоб разом із великим стратегічним баченням, цілями та планами ти не забувала про легкість та спонтанність. Спільнота, бажаю, щоб поряд з атмосферою сімейності та домашності ти не забувала про зовнішніх. Нехай успіх твій буде очевидний усім людям.
Дякую тобі, спільнота Преображення, що для мене ти була світлом. В той день, коли ми з тобою познайомилися, тобі не було важливо, у що я був одягнений, звідки я приїхав, де вчуся. Ти просто прийняла мене як давнього друга, нагодувала тортиками і печивом, і ти сказала, що я тобі потрібен, і що я можу приєднатися, якщо хочу. Дякую, що для мене ти відображення Христа.
Люба спільнота, дякую вам за те, що навіть після такої довгої відсутності я почуваюся як вдома, почуваюся рідною, любленою та прийнятою. Дякую, що ваша спільнотність не тільки на словах, а й у діях, посмішках, обіймах і теплих повідомленнях. Ти як? Коли додому?
Дякую спільноті за те, що вона є, розвивається і дозволяє молодим людям служити та знаходити тут Бога.
Привіт! Хочу подякувати тобі за твою дружелюбність, відкритість. Дякую тобі за компактність твою та працьовитість. Дякую за музичне служіння твоє, яке запалює та надихає. Дякую за медіа служіння твоє, в якому мені дозволяєш рости. Бажаю тобі досягнення всіх твоїх цілей. Вірю, що буде зріст в твоїх справах.
Спільното, я дякую тобі за те, що ти витримала удар і встояла в той час, коли не всі стояли. Я дякую тобі за те, що ти не замкнулася, а відкриваєшся людям, за те, що ти хочеш розвиватися і діяти, бо прагнеш більшого. Я дякую тобі за те, що ти приймаєш нових людей і готова почути кожного. Я дякую адміністративно-господарському служінню за те, що вони створюють майданчик для спілкування людей. Майданчик за допомогою смаколиків. Адже розуміють, що спільне споживання їжі сприяє спільнотності. Я дякую служінню Welcome Ministry за те, що вони зустрічають людей, які йдуть в зібрання церкви, зустрічають з радістю і привітністю. Адже розуміють, що гостинність починається з уваги і посмішки до кожного.
Улюблені, так коли звертався апостол Павло до своїх людей, і хоч я й близько не підступив до нього, та все ж наважився сказати те саме.
Улюблена спільнота, немає й дня, коли я б не дякував Богові за тебе, адже це Він став першопричиною нашої єдності. Але сьогодні я також дякую усім, кожному із вас, кожному із людей, хто формує цю спільноту. Дякую, що ти є, дякую, що віриш, дякую, що служиш. Маю тверде переконання, що Бог попровадить нас до своїх цілей, якщо і коли ми залишатимемося вірними Йому.
Спільнота. Дякую тобі за те, що ти приймаєш різних людей та робиш їх дійсно рідними. Дякую тобі за твою відкритість, щирість і простоту.
Якому служінню я хочу подякувати? Дякую усім і кожному, хто трудиться. Ви – сила. Це цінно в людських очах і дуже цінно в Божих. Книжник, дякую вам. Ми такі різні, з різними поглядами, але ми єдині в довірі і допомозі. Позитивні люди, які живуть і вболівають своєю церквою, і дуже хочуть, щоб більшість людей пізнали правду Божу.
Любі мої, бажаю нам і далі просто бути відкритими для світу. Просто отак після служіння і, і поза церквою підходити до знайомих людей, запрошувати їх на молодіжки і домашки. І бажаю, щоб наш небесний тато і далі давав нам класні ідеї, які будуть змінювати цей світ.
Бажаю спільноті надалі розвиватися і йти своїм унікальним новим шляхом.
Я щиро вдячна Господу Богу за те, що ми є і нині, і особливо за кожне служіння, яке є в нашій церкві, за молитовне, за музичне. Я щиро зичу кожному серцю миру і спокою. Я щиро зичу у кожному нашому дні радості. Я щиро зичу у кожній нашій справі Господнього благословення та ведення.
Спільнота, дякую тобі за надію. Не лише за тих двох надій, які вже в нас є в спільноті, а і за ту надію, яка безпосередньою діяльністю надає те сили служити і вірити далі. Надію, яку надає музичне служіння. Своєю жертовністю, з безліччю репетицій і підготовкою до служіння ще за дві години до його початку. Надію від медіа, яким до снаги за один тиждень не тільки придумати відео, але і втілити його. Надію дитячого служіння, яке впевнено чекає кожної неділі, чи будуть діти. Надією молитовного служіння, яке всякий раз збирається і безперестанною молитвою стоять і за нас.
Надію, яку дає молодіжне, тим, що почалось під час повномасштабного вторгнення. І надію від спільнотності на домашніх групках, надію від велкаму, які зустрічають з посмішкою і міцним рукостисканням, що все буде добре. І, звичайно ж, мій улюблений книжник, який висотою польоту думки і шириною бачення різних людей дає надію, що якщо в Христі зібралися такі різні люди, то немає тих, хто б не міг спастися. І моє бажання, моя молитва про нас за те, щоб цю надію, цю впевненість, що надає нам Христос, ми могли пронести через все життя і до всіх людей.
Не можу оминути подякою жодного із служінь, тому справді щиро дякую кожному, однак також зобов'язаний виділити нашу музичну команду. Дякую, що, попри все, ви обираєте бути разом, долати труднощі, знаходити час для репетицій та розвитку. І нехай вся церква буде єдиною і щирою хвалі і поклонінні Богові кожної миті свого життя, а не лише в піснях чи псалмах.
Дякую Welcome служінню за те, що ви завжди так радо вітаєте нас. Дякую медіаслужінню за те, що ви закарбовуєте найкращі моменти, які потім ми переглядаємо з любов'ю та теплотою. Дякую музичному служінню за прославлення та моменти хвали.
Дякую адміністративному служінню за їхню плідну працю в організації наших недільних служінь.
Дякую книжникам, які завжди були на зв'язку та віддано чекали. Дякую служінням медіа та молоді, які одразу прийняли в свою сім'ю та залучили до праці. Тішуся можливості працювати для Христа та ближніх разом з вами.
Церкво, молюся, щоб завжди ми були спільнотою і місцем, де кожен може знайти підтримку, духовне збагачення, де завжди пануватиме любов та процвітатиме віра. А також я молюся, щоб усі ми знайшли свій шлях у Господньому плані і служили один одному з радістю. Люблю тебе, спільнота.
В молитвах своїх я молюсь, аби служіння твоє рятувало як можна більше людей. Дякую тобі, що ти є в моєму житті.
Спільното, я молюсь, аби ти на своєму шляху не звернула і завжди пам'ятала, що вгорі всього завжди є Христос.
Я дуже тішуся на правду, що ми і нині, в часі війни та такої скрути є, залишаємося українцями в Україні і для України. Надалі благословляю кожного з вас іменем Ісуса Христа і щиро зичу успіхів з Богом.
Спільнота, я молюся, щоб ми зберігали даровану Господом єдність та любов Духа Святого завжди.
Спільното, я молюся, аби ти віддала усе своє серце і все своє життя Христу і водилася лише Його Духом, водилася в вірі, в надії і в любові. Я молюся, аби ти старалася ще більше перебувати в Слові, щоб Слово перебувало в тобі і змінювало тебе зсередини, в образ того, кого ми називаємо Словом.
Спільното, я молюся, аби ти ще більше ревнувала про духовне, про духовне, щоб сила Божа діяла в тобі і через тебе, на свідчення людям і на спасіння людей.
Бажаю тобі, улюблена спільнота, завжди мати чутливе вухо до Божих слів, ніколи не боятися змінювати і змінюватися, і завжди бути максимально відвертою з собою. Молюся, щоб Бог залишався центром твого життя і служіння назавжди.
Пацани!
Повтикала трошки.
Е, взагалі собі підчитували е, люди чи...
А хоч прикол, я дякуватиму музичному служінню.
Ну, все, пожартував. Давай. Нормально все?
Так? Давайте ще останнє.
Три секунди чекай.
Ну зараз.
Ти можеш так собі глянути інколи. Хай тебе це не спокушає.
Все.